Всім привіт! Гарного чудового дня! Доплела наречену з нареченою. Ось така цікава получилася композиція. Ну, але, вірніше, не ну, але мені трішки не подобається. В чому? Ось тут оцей горб не подобається. Я тут буду переплітати. Ой, зачепилася гачком. Буду переплітати. Я хочу трішки змістити голову в ліву сторону. Ось по схемі я покажу. Так. Так, ось сюди цей рядочок я трішки зміщу також. І тут я буду вже дивитися, наскільки як у мене що буде йти. Можливо, саму голову трішки. Я буду тут дивитися, тут я буду, як воно буде получатися. Ну, голова трішечки зміщу, тому що в мене ось тут я нічого не зможу. У мене помилочок немає. Все по схемі, але просто я тут частиночку не зможу нічого прибрати, а голову це єдиний варіант, який можна трішечки змістити, щоб не було ось цього горба. Взагалі та композиція мені подобається. Це я хотіла на подарунок на річницю весілля, така якби фотографія на пам'ять нареченого з нареченим. Ну, взагалі-то вдалася, але тільки ось тут. Оплела я стовпчиками без накида. Так, оплела я стовпчиками без накида. Але, ну, в послідуючих відео будете дивитися, я тут щось буду мудрувати. Щось мудрувати буду цю частиночку. Так що тоді побачите, що там цікаве попереду. Як завжди говорю. Під відео залишу посилання на передачу. В довгих відео я постійно буду залишати. І ця передачка сьогоднішня називається «Майбутнє в наших руках». Так? Ой, пам'ять щось у мене так дуже шикарно сьогодні працює. Я взагалі виміряла довжину і виміряла висоту. Не записала. Коли ось почала знімати відео і забулася. То пам'ять сьогодні шикарно працює. <laughs> Надо записувати. Так, що ось так. Ну, буду різні передачки, буду якісь і серйозні трішки, і такі більш про любов. А що нам треба? Любов нам потрібна. Що нам потрібно? Любов потрібна. Тому буду такі, щоб було трішечки тепліше було, щоб трішечки було. Ну, серйозні передачі Почуєте, за щось задумаєтесь. Згодні, не згодні, але знаєте, інформація йде. Все в нас від інформації. І все дуже багато залежить від того, яка інформація йде. Тому нам треба побільше доброї, хорошої інформації. Тому, перше, треба нам, людям, трішечки також розбиратися, що до чого і як. А то, ви знаєте, коли звучать такі фрази, що Бог повинен підкорюватися людям, я з цим <laughs> взагалі вважаю, що це трішечки якийсь такий абсурд. Бог повинен покорятись людям. Ви знаєте, вже мене просто інколи, ну, господи, люди, ну що ви говорите? Чесно. Ну і багато чого цікавого такого, знаєте, коли набуваєш знання, то реально ти розумієш, хто такий Бог, що таке любов до Бога. І да і всі інші питання стають на свої місця. Ви знаєте. Тому від сьогоднішнього дня це тільки під довгими відео буде. Тому що там під короткими, ну, коротке відео є коротке відео. А ось довге відео, кому цікаво, то буде така інформація для розвитку. А я вас всіх люблю. Вам щиро дякую. Пречудового настрою вам. Відкривайтесь в любові до Бога. Благотворчого суспільства. Бережіть себе. До завтра.